Як мозок створює нашу реальність? Починаючи, нам треба розуміти, що кожну мить ми сприймаємо мільйони сенсорних сигналів. А наш мозок може обробити тридцять-сорок, а всі інші він домальовує на фоні наших очікувань, досвіду, припущень і тому подібне. Тобто в цій ситуації ми сприймаємо не реально об'єктивний світ, а наше власне передбачення цього світу, так, в цій ситуації. А далі нам треба розуміти взагалі, як мозок наш сприймає. Тобто у вас якесь там, знаєте, світло, сприймається якийсь об'єкт, так, він йде в зорову кору, кору, так, в цій ситуації, і ваш мозок це інтерпретує, тобто якого він кольору, якої він форми, де він розташований і тому, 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 тому подібне. Знаєте, колись була така картинка, була сукня або синя, або золота, мені здається, в цій ситуації, і кожен по-іншому інтерпретував. Якраз і в цьому і загвоздка, тобто, що кожна, кожен, знаєте, якби кожна людина, мозок кожної людини по-іншому компенсує це світло і по-різному бачить. І це не говорить, що один хтось бреше, так? Це лише говорить, що вони по-різному сприймають оце, знаєте, це плаття, по суті, в цій ситуації. Далі нам треба взагалі розуміти, що це індивідуальне сприйняття, воно досить особливе, і тут не можна говорити про якусь брехню, знаєте, це як дві людини стоять, з одної сторони одна людина бачить шість, з іншої дев'ять, так? І в цій ситуації це дійсно так. Тобто кожен бачить під призмою власного досвіду, припущень, очікувань і тому, тому подібне. І говорити, що одна з них бреше, ми не можемо, тому що в кожного своя реальність. Тобто ми живемо, знаєте, в світі, кожен в своєму індивідуальному світі. І, розумієте, спорити, щось доказувати іншим людям, питаючи, знаєте, якось вклинити свою реальність іншим людям, не є ефективно і дійсно забирає у вас дуже багато енергії, сил і таку, знаєте, вводить безнадію, тому це є не досить ефективно, як, як говорити. Тому в нашому житті важливо приймати реальність інших людей і розуміти, що вона в нас може бути різна.